У нас є ще два члени виконкому.
Володимир Кащук підбив підсумки за минулий рік.
А який
Міський бюджет виконали на 102%. Це один із найкращих показників області.
зараз дуже активно ми вже готові звітувати, готові будемо дотримуватися цієї книжечки, яка називається згідно діючого законодавства, підтримати один одного і буде дуже складний і непростий 2015 рік.
Крім того, чимало ремонтних робіт провели на хустських дорогах, в окремих закладах освіти та в центрі міста. У новий рік війшли без боргів і без затримок у виплаті зарплати бюджетникам.
Ми також прийняли бюджет на цей рік 30 грудня, одні з перших на теренах Закарпаття, де ми збалансували свою дохідну частину і видаткову настільки, скільки ми могли її, так би мовити, збалансувати.
Відтак, незважаючи на нестабільну економіку, плани на цей рік є. Міська влада продовжить роботи з реконструкції центральної площі Хуста.
Там нам залишилося небагато роботи, це встановлення світничків, це встановлення лавочок, зелені газони. Ну і саме, що нам складність зараз є на сьогоднішній день, це запуск двох фонтанів. Це перший фонтан на центральній площі, другий біля кінотеатру ювілейного. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день поставщики нам не можуть назвати кінцеву цифру вартості обладнання, оскільки курс євро і долара, ви самі бачите, зараз воно трошки стабілізувалося, зупинилося, але поки що вони не можуть, обіцяють нам до кінця березня.
Кошти на оновлення центру міській казні є, тому після завершення першої частини реконструкції розпочнуть другу. Продовжать розпочаті роботи з оновлення фасадів. Крім того, цьогоріч планують продовжити реконструкцію парку відпочинку і ремонт в окремих навчальних закладах. Наприклад, у ДНЗ номер 5 «Зернятко» цьогоріч збудують харчоблок, якого в дитсадку нема.
Я надіюся, що в цьому році харчоблок нам вдасться збудувати. Значить, у нас виготовлений проєкт, є у нас експертиза, зараз ми оголосили тендер, і я думаю, що цей садочок зможе достойно функціонувати, бо, як ви знаєте, це один із садочків, який не має свого харчоблоку. Дітки займаються там до обіду, ну це не вихід з положення, при тому, що у нас в місті черга для дітей складає більше тисячі дітей, які хочуть, так би мовити, відвідувати дитячі садочки.
Йшлося на зустрічі також і про ремонт доріг. Цього року планують залатати яму на 21 міській вулиці, а 7 відремонтують капітально.
Також в бюджеті міста закладена певна сума грошей. Ну, я би хотів розпочати з ямкового ремонту. У нас на слідуючій неділі відбувається тендер по проведенню ямкового ремонту, і ми його хочемо розпочати не в червні, не в липні, не в серпні, не в вересні, розпочати його у квітні місяці. Тільки погодні умови вже зараз на вулиці нам дозволяють, щоб ми могли зробити ямковий ремонт. Крім бюджету розвитку, з якого ми зможемо фінансувати наші вулиці, ми підрахували акцизний збір і кошти, які надходять від продажу пального. У нас у 2015 році буде складати близько попередньо 10 12 мільйонів гривень.
Торкнулися на прес-конференції і питання децентралізації влади.
Це питання ще зовсім відкрите, і за 2 місяці з половиною практично Верховна Рада і інші наші вищі інституції декларують, але поки що ми результату того не маємо, який би ми хотіли отримати на місцях. Я думаю, зі мною буде солідарні і мої колеги, міські голови міст обласного підпорядкування, бо це такий великий трудойомкий процес, і треба прийняти багато законодавчих актів, щоб ми могли сказати, що в нас розпочата або йде, або завершена децентралізація влади.
Журналісти наголосили на не менш актуальних питаннях міста. Серед них бродячі собаки, які лякають перехожих, покинуті будівлі, привиди і занедбаний міський басейн. Міський голова пообіцяв вирішувати наболіле, але поетапно.